І невеличкий обзор четвертого Сценіка. Знайомий собі прикупив. Виглядає він ось так. Зараз попробую поміняти відео, ось хвилинку. Так, змінив режим. Приборка. Це з простіших екранів, в старших моделях він більший. Зеркало як у мене. Один в один. І обзор. От, обзор четвертого Сценіка. Спорне таке рішення, не знаю. І подобається, і ні. Десь так. Зараз так заводити його не будемо. Хазяїна нема. Так, ззаду. Ззаду ось такий. Роздільних сідушок у нього вже немає. Тут схема 2.1. Ці сідушки дві окремо, це окремо. І ну, там речі хазяїна знімати не будемо. Додатково для задніх пасажирів зарядка, для телефонів, лючок, столик по-іншому трошки зроблений, кишеня. Ну, десь ось так. Такий невеличкий огляд. Всім пока! Лайк і підпис на канал.